Вітаю! Мене звати Сніжана Петренко. Я вчитель громадянської освіти в комунальному закладі Преображенської гімназії Кропивницької міської ради. Для мене заклад – це не просто стіни, це живий простір, де кожен учень має голос, думку і право на вибір. Тут народжується громадянська свідомість, людяність і взаємодопомога. Громадянська освіта починається з людини. Моя педагогічна ідея – від толерантності до громадянської активності. Толерантність – це не просто терпимість, це розуміння, прийняття і готовність почути іншу думку. Але громадянська освіта іде далі, вона вчить діяти. Тому я прагну, щоб мої учні не просто знали про права людини, а застосовували їх у повсякденному житті. Громадянськість починається там, де людина не мовчить, коли бачить несправедливість. Сучасний заклад – це заклад діалогу. Я використовую інтерактивні технології, що спонукають учнів думати, аналізувати, дискутувати, творити. На уроках ми моделюємо реальні ситуації, шукаємо рішення, дискутуємо про те, що відбувається в нашій країні та в світі. Дебати, рольові ігри, метод кейсів, громадянські проєкти – усе це формує у дітей вміння бути відповідальними, толерантними і свідомими громадянинами. Вчу не боятися помилок, боятися байдужості. Громадянська освіта виходить за межі класу. Ми разом реалізуємо ініціативи від благодійних акцій до проєктів, що змінюють наше шкільне середовище. Учні вчаться співпрацювати, шукати рішення, проявляти лідерство. Бо громадянськість – це не про вік, це про позицію. Мої учні – це моя гордість. Вони беруть участь у дебатах, громадських ініціативах, стають волонтерами, лідерами учнівського самоврядування. Я щаслива, коли бачу, як вони перетворюють знання на дію, слова на вчинки. Я вірю, виховуючи толерантність, ми формуємо людяність, а виховуючи громадянськість, ми формуємо Україну майбутнього, бо громадянська освіта – це освіта для життя, у житті і через життя.